Усім привіт! У цьому відео я покажу, як укорінити виноград, будь-який черенок, будь-який сорт, без додаткових пристроїв, дуже легко, на кухні з допомогою баночки і водички. Беремо баночки, наливаємо сантиметр води на донце, більше не потрібно, тільки для того, щоб корінчик стояв, не корінчик, а живчик стояв у воді. Беремо лозу, ріжемо на три почки, знизу відрізаємо 1 см. Можна сікатором, можна різати ножом. Зріз готовий. Лишаємо дві почки. Відрізаємо десь сантиметра 2 над верхньою почкою. Далі ми будемо це все заливати парафіном. Побачите. Висліпляємо нижню почку, щоб вона не росла. Робимо насічки. Через 2 неділі на них має з'явитись калюс. З нього буде утворюватися корінчики. Ставимо баночку, ставимо водичку. І отак робимо з кожним череночком. Верхні зрізи треба замочити парафіном якоюсь за допомогою свічки, щоб у нас черенок сам не пересихав, не втрачав вологу. Якщо у вас різні черенки, можна маркером підписати кожен корінчик, дуже зручно і не треба ніяких бірок. Прямо на ньому пишете і все. Коли все нарізано і готове, ставимо нашу баночку з черенками. Можна на вікно, можна на холодильник наверх, на кухню. Дуже гарне місце, там дуже тепло і вони дуже хорошо проростають. Тільки почали накльовуватися корінчики, ми беремо 5-літрові стаканчики, починаємо висадку наших черенків. Робимо обережно, корінчики дуже крихкі. Ось так виглядає висадка, і після цього ось так просто виростити виноград своїми руками. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо було корисно. І не забудьте поставити дзвіночок. У нас канал корисних порад. Можливо, вам щось знадобиться з наших майбутніх відео. Всім дякую, гарних врожаїв і успіху!